Мир Божий та нехай Господь вас благословить там, де ви зараз є. На рівні світових урядів і заможніх людей світу йде вклад коштів для підготовки до останнього часу. Для них судний день – це не ілюзія, а реальність. Будуються ковчеги порятунку, здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. Квартири на цих суднах продаються за десятки мільйонів доларів. Споруджуються різні підземні царства, які повинні витримати всі катаклізми. Підводні міста і станції життя на дні океанів, оснащені за найдосконалішими технологіями і забезпечені величезними запасами всього необхідного, стануть притулком для обраних. По всьому світу побудовано тисячі сховищ судного дня із запасами їжі на випадок локальних або глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є в нас туди доступ і перепустка? Дивно, що ті, хто не служить Христу, готуються до останнього часу і до судного дня, а віруючі збирають на землі. Нам усі чогось не вистачає, бажання матеріальних благ відводять від реальності. До церкви не піду, на Царство Боже нічого не виділю, але все матеріальне згниє і пропаде. Нам потрібно вімкнутися, в який час ми живемо, відірватися від віртуальної реальності і спокусуватися на Господі, сфокусуватися на Господі, на Творці, який бачить усіх на землі, під землею, під водою, в космосі. Людські титанічні зусилля з підготовки до судного дня безглузді, тому що від Бога нікуди не сховатися. Амінь.